Українці, хто хотів би мати пенсію від 15 тисяч гривень і вище, ставте плюс у коментарі. Я розкажу реально діючий секрет, який допомагає кожному мати пенсію, яку він хоче, а також виходити на неї тоді, коли він хоче, а не держава. Знаєте, в чому секрет? Секрет цей був розкритий ще у 2003 році, коли в Україну прийшли міжнародні лайфові компанії і запропонували нам ту саму систему пенсійного накопичення, як у Європі, бо це стало доступним і легальним. Нам відкрили зелений коридор для трирівневої системи, і саме від того моменту у кожного українця з'явилася можливість відкладати самостійно собі ту суму грошей, яку він хоче мати на пенсії. Тобто маленькими частинками, відкривши програму, людина збирає свої кошти, отримує додатково відсотки, також може зберегти гроші повністю від інфляції і в результаті вийти на пенсію, коли вона вирішила, і з тою сумою, яка їй подобається, а не яка пропонується державою. Якщо вам цікаво оформити собі таку пенсію, ви ще наразі не пенсійного віку, проте бачите пенсіонерів і розумієте, що жити ой як не солодко, то звертайтесь до мене в приватні або одразу в Телеграм. Я залишила в описі профілю посилання, так що буду рада вас бачити. Допомагаю з цим розібратися абсолютно безкоштовно. І дайте собі нарешті шанс жити краще, тому що ми цього достойні.